Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. І сьогодні ми з вами поговоримо, чому є так, що томати цвітуть, але зав'язі немає. А головне, як це можливо виправити. Звичайно, кожен городник хоче, щоб з кожної квіточки, яка цвіте, утворилася зав'язь. І ми все стараємося робити для того, щоб так воно й було. Але якщо ми бачимо, що зав'язі є частково, помідорки наші великі, гарні, і вони цвітуть, значить і догляд був хороший. Потрібно причини шукати в чомусь іншому. Я хочу звернути увагу, це ми з вами на грядці помідор. Тут у нас посаджені низькорослі томати і високорослі томати. І так вийшло, що ми високорослі томати висаджували на початку травня, а низькорослі пізніше вже. Саме той час, коли були низькі температурні показники, то низькорослі томати були в теплі, а високорослі томати були висаджені під агроволокно. І, звичайно, якщо ви звернете увагу, то перша кість ось сформована, да, вона є, ну, не така велика, не, не так багато плодів, як було в минулих роках. Оце я хочу почати із причин температурні показники. От це такі причини, на які ми не зовсім можемо вплинути. Через те, що якщо нижче п'ятнадцяти градусів тепла, то е, не може утворюватись зав'язь. Ми вже такі температурні показники, як п'ятнадцять градусів, пройшли, але в нас зараз почалася спека. І знову, якщо тридцять п'ять і вище жара, то також зав'язь утворюватись не може. Тому ми все маємо зробити для того, щоб допомогти нашим помідоркам утворювати із, із цвіту зав'язі, щоб ми отримували хороший, гарний, щедрий урожай. Адже ми і для цього і висаджували їх. На що ще впливає іменно які показники на утворення зав'язі? Звичайно, проблеми в запиленні, особливо це стосується е, там, де ростуть наші томати у теплицях. Там не вистачає комах, бджіл і потрібно допомагати запилюватись. Але так як і в нас дуже стояла дощова погода, то, звичайно, і проблеми з запиленням і були для томатів, які в відкритому ґрунті. Тому потрібно допомагати нашим е, томатам запилюватись. Для цього щоранку потрібно прийти, от в мене вони всі підв'язані на сітках, і кожен ранок прийти і потрусити цією сіточкою, щоб ці пилок опав і міг одна другу, коли немає комах, квіточка запилилася. І тоді ми отримаємо, звичайно, зав'язі. І продовженням цієї ж теми являється ще один показник, коли, що, е, якщо велика зволожуваність ґрунту, коли ми або обільно поливаємо, або йдуть без кінця дощі, так як цього року весна, то пилок скручується і знову немає зав'язей. То єдине, що від нас залежить, це не переливати. Має бути вологість повітря, допускається у томатах не вище сімдесяти градусів. То ми повинні слідкувати за поливом. Як поливати томати, в мене є попереднє відео. Я вам дам ссылку, щоб ви подивилися, як правильно поливати томати. Ми повинні поливати обільно, але не часто, в залежності від погодних умов. Якщо це нормальна погода, суха погода, то навіть можна поливати раз у три дні. А якщо волога, волога погода, якщо йдуть дощі, то, можливо, зовсім не треба поливати. А якщо така погода, що то є дощ, то нема, то можна поливати раз у тиждень, але не менше. Якщо вже томати цвітуть і утворені плоди, то потрібно до трьох до п'яти літрів під кущ ляти. Індикатором, чи потрібна волога, чи не потрібна вашій рослині, є листочки. Якщо вони, листочки, бачите, звичайні листочки, верхушка теж вона така, ну, має упругість, значить, не потрібна волога вашій рослині. А якщо листочок отак починає скручуватись, отак він як отак скручується, то, звичайно, він вже як сам тримає в себе вологу. Це край потрібно полити вашу рослину. Також ми повинні слідкувати, щоб не було загущеності посадок. А для цього ми повинні працювати з пасинками. Як обрізати пасинки на томатах, я також дам ссылку під відео.
Тому боротьба з загущеністю – це пасинкування томатів. І якщо не буде пасинок, не буде загущеності посадок, то ваші томати будуть розвиватися, цвісти і, звичайно, ви будете отримувати плоди. Також, коли вже ви бачите, що плоди утворюються, йде цвітіння, ваші томати виросли, то прикоротити, удобрювати азотними добривами. Якраз у цей час потрібно дати калій, цьому, якщо ви не використовуєте мінеральні добрива, це є зола, добре настої лопуха, добре настої кропиви, оце сьогодні якраз потрібно. І, звичайно, чому можуть цвісти томати і не утворюватись плоди, це коли не вистачає вашому ґрунту бору. Тоді нам на допомогу приходить борна кислота. Бор – це такий елемент, який відповідає іменно за цвітіння і за пилок, і відповідно за насіння і за плоди. Якщо ж причина в цьому, то потрібно провести підгодівлю, краще позакореневу, бо підкоренева підгодівля результату такого не дасть. Як саме оприскувати і як саме провести підгодівлю бором, я зараз вам все покажу і розкажу. Борна кислота, вона являється, це такий порошечок, він, він не має ні запаху, і він як розчиняється, він не має ніякого е, кольору. Він добре розчиняється у воді при температурі сімдесят градусів. Що нам дає борна кислота? Головним діючим компонентом е, у борній кислоті є бор. І можна купити борну кислоту і в садових центрах, і в аптеках. Зазвичай це в упаковці десять грам. Своєчасне застосування борної кислоти при вирощуванні томатів дозволяє підвищувати кількість квіток, яких зав'яжуться плоди, тому обробки проводять безпосередньо у стадії цвітіння. І е, проводиться оприскування. Вона підвищує врожайність, ця борна кислота рослин, також прискорює терміни дозрівання врожаю і, е, звичайно, вона поліпшує смакові якості е, самих томатів. Вона дає змогу накопичення у томатів цукру. І е, також саме головне, що цей препарат є повністю безпечний для людини.
І е, ціна борної кислоти е, цього пакетика набагато нижча, як ціна інших стимуляторів зав'язі. Тому для стимулювання зав'язування плодів е, квіточок, е, саме помідорових кущів, оприскують ці кущі розчином борної кислоти. Спеціалісти взагалі рекомендують брати пакетик борної кислоти, це десять грам на десять літрів води, тобто один грам на одну літру, і е, оприскувати тільки самі квіти, щоб цей розчин не попав на листочки і на рослину. Але ми в своїй практиці роками використовуємо цю борну кислоту, але використовуємо у своїй пропорції. Так, не одні огородники його використовують. Ми беремо пів чайної ложки борної кислоти, для того, щоб в кожного ложка чайна своя, ми її зважили ось на вага кухні. Це виходить пів чайної ложки, це виходить два з половиною грами порошечка. Ми висипаємо у стаканчик, заливаємо гарячою гарячою водою, рекомендую сімдесят градусів, получається, що гаряче для пальця. Заливаємо, вона дуже гарно розчиняється, ця борна кислота. І розчинену цю борну кислоту, оце виходить два з половиною грами, ми е, використовуємо на десять літрів води. І оприскуємо, виходить, не тільки вже суцвіття, а оприскуємо всю рослину і листочки. Ми е, разом з тим, це якби виходить внекореневе підживлення рослини і стимуляція утворення зав'язей. Але так як бор він використовується на некислих ґрунтах, ми вчора під кожну рослину кинули по жменці золи і полили одна літра настою жалкої кропиви на десять літрів води. І вже сьогодні ми будемо оприскувати по листу і по суцвіттях борною кислотою. Дорогі друзі, це дуже хороший метод, він допоможе вам збільшити урожайність і, звичайно, і смакові якості плодів будуть кращі. Ми вам рекомендуємо.
і вам зробити таку процедуру. Я хочу в своєму відео подякувати всім підписникам каналу за те, що дивитеся мій канал, гостям каналу. Якщо вам були цікаві поради, ставте лайки, не жалійте, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. А з вами була я, Надія. До нових зустрічей. Бажаю вам міцного здоров'я, гарних урожаїв. До нових зустрічей!